Хочеш ловити успішну щуку на джиг від пізньої осені аж до самої весни? Тоді запам'ятай ці три топових кольори силікону, які завжди дадуть результат. Оскільки вода в цей час у нас дуже холодна, часто дуже прозора, прям як сльоза. Хоча навіть якщо не прозора, то ці кольори так само топово працюють. Це синя, фіолетова, синьою блискіткою, ультрафіолетова гама кольорів. Я покажу їх на прикладі Кейтеку, тому що вважаю його кольорову карту самою красивою. Якщо знайдеш таке щось подібне в інших брендів, так само можеш користуватися. Перше, це класичний ультрафіолет. Він же лох, він же у Кейтека Mystic Spice називається. Другий варіант кольору називається Clear Morning Dawn, як назвав один мій товариш його, ранішній світанок. Такий поєднання синього з ультрафіолетовим черевом. І третій варіант називається Electric John Bach. Теж такий двокольорний, фіолетова світла нижня частина і темна фіолетова верхня частина. Але пам'ятай, що навіть самий топовий колір силікону працює тільки в тих місцях, де є риба. Тож спочатку знайди правильне місце і лише тоді закидай туди свої правильні силіконові приманки в правильних кольорах.